Примчали вже додому у Нежині. Ідемо з парковки додому, зараз побачимо, що там котяри. Котики! Котяри. Мяу, є хто дома? Алло, не поняв, там нікого нема. Тут обично вибігають, зустрічають, вони за креслом вже ж тусуються. Мяу, хтось іде, хтось іде. Мяу, о, дівка наша появилась. Мяу, привіт. Привіт, що ви тут? Скучали? Ото ви ночі давали жизни, я з камери передивився. Ну ви даєте. Ти, демоніця, вообще літаєш. Туди, сюди. Скільки ж можна, скільки дурі мать треба оце, а? А де пан Доментос? Наверно, тут аж. А чого це я його не бачу? Нема кота.
Ти скучав за мною, кішка.
А що таке? Скучила чи що?
Да.
Ти за нею чи вона за тобою?
Обидві, вона буде мене лічити.
А, ну йдіть лягайте, лічіться.
Кітька, пошли. Идем. Вона відхиляється, вже не хоче, тільки що обнімала, так красиво слюні побігли.
Хвинарик мені.
А ну обніми мене нормально.
Обнімай.
Губочку.
Дай мені свій телефон, мені треба посвітити, я до Ментоса не бачу.
Вона мене обслюнила.
То слюнь, слюняє вона, то любов, ти должна знати.
Все. Пошли, кітька, йдем, мене полічиш, йдем.
Де твій телефон? В сумці. Так, Доместос должен бути десь за креслом. Ми всі помним прекрасно. А що насвітим? А що я бачу? Чиюсь лапу? Я бачу лапу Доментоса, да? А он де сам Доментос. Вилазь, кіт, іди щось вкусного дам. Щас насиплю подушечок добрих. О, вже дівка біжить на, на, на цей, на жуть. О, по- так треба було тебе так виманювати.
Дай. На.
На, поможи мені.
Мені дуже не можна їсти, так хоч ви їжте.
А вони за тебе поїдять.
Їжте за мене, за моє здоров'я, на, кітька.
Ням-ням-ням.
Смачного.
А ми лягаємо спати. Бо цілий тиждень ніяк не могли виспатися. Зараз будемо пробувати.